Привіт, наші любі малята! Я пропоную вам сьогодні послухати чудову казочку, яка називається «Крижане серце». Посеред гір зі сніжними вершинами та мальовничих фіордів розкинулося королівство Арендель. Правили ним добрі король і королева. Мали вони двох доньок – Ельзу і Анну. Дівчатка були для батьків справжньою втіхою. Ельза, старша донька, народилася із магічним даром. Вона могла викликати сніг і кригу і заморожувати все одним єдиним порухом руки, навіть літом. Молодша донька Анна обожнювала старшу сестру. Дівчатка були нерозлучні. Анна постійно просила Ельзу почаклувати. Вони тихцем прокладалися до бальної зали, і Ельза перетворювала її на справжнє зимове царство. Сестрички спускалися із льодяних гірок, каталися на ковзанці і ліпили сніговика на ім'я Олаф. Але якось під час гри Ельза ненароком спрямувала свої чари на сестру. Холод пронизав Анну, вона знепритомніла, а пасмо її волосся пообіліло. Батьки разом з обома доньками поспішили у долину тролів. Лише там могли допомогти Анні. «Добре, що це голова», – сказав ватажок тролів, – «бо серце було б не так просто зцілити». Король врятував Анну і про всяк випадок забрав у неї всі спогади про магію, а потім звернувся до Ельзи. «Твої чари стануть потужніші, у них велика краса, але і велика небезпека. Учись опановувати їх. Страх – це твій ворог. Усе, що треба, вона опанує», – пообіцяв король. «А доти замкнемо браму палацу і обмежимо контакти з людьми, щоб ніхто не знав про силу моєї доньки». Ельза стала носити рукавички, які стримували магію. Та коли дівчинку заполоняли почуття, особливо страх, чари виривалися назовні. Ельза ховалася у своїй кімнаті і відмовлялася гратися із сестрою, щоб не нашкодити їй. Дівчатка поступово віддалялися одна від одної. Коли сестри подорослішали, у їхньому житті сталося велике лихо. Король із королевою загинули під час шторму. Та навіть це не змусило Ельзу знову зблизитися з Анною. Минуло ще три роки, і Ельза досягла повноліття, а отже мала стати королевою. На дворі стояло літо, усі готувалися до коронації. Нарешті у палаці відімкнули браму. До Аренделя звідусіль прибули гості, серед них принц Ганс із південних островів. Анна познайомилася з ним, і він їй одразу сподобався.
Ельза дуже хвилювалася, чи зможе вона стримати свої чари під час коронації. Та їй це вдалося, і церемонія пройшла чудово. А потім у палаці влаштували свято. Анна і Ганс увесь вечір танцювали і розмовляли. Вони зізналися одне одному у коханні і вирішили одружитися. Закохані підійшли до королеви Ельзи попросити благословення на шлюб. Однак та і чути не хотіла, адже Анна ледве знала юнака. Засмучена відмовою, Анна схопила Ельзу за руку і ненавмисно стягла з неї рукавичку. Ельзо, що я, я тобі такого зробила? Чому ти мене відштовхуєш? Нащо відгородилася від усіх? Чого ти так боїшся? Закричала Анна. Краще мовчи, спалахнула Ельза і з пересердя махнула рукою без рукавички. З неї вирвався потужний морозний струмінь, і бальна зала вкрилася кригою. Усі завмерли. Налякана власною силою, Ельза кинулася геть із палацу. Вона бігла Аренделем, і все довкола ставало крижаним. Не підходьте до мене, кричала королева. Вона боялася когось випадково заморозити. Ельза вкрила льодом фіорд, швидко перетнула його та побігла у гори. Діставшись верхів'я, вона за допомогою чарів звела там неймовірно гарний крижаний палац. Це буде моє нове королівство, де я царюватиму сама, вирішила Ельза. У горах я не заподію людям зла. Зима, яку викликала Ельза, все дужче вкривала Арендель снігом і кригою. Анна розуміла, що сестра зробила це ненавмисне. Вона вирішила розшукати Ельзу та попросити повернути літо. Анна полишила королівство на Ганса, сіла на коня і поїхала у гори. Але в дорозі кінь злякався снігу, що обвалився із дерева. Він скинув Анну і гайнув назад в Арендель. Принцесі довелося пробиратися самій крізь снігові замети. Вже ввечері вона надибала крамничку і вирішила купити у ній теплий одяг. У крамниці Анна зустріла хлопця на ім'я Крістоф, який зайшов туди за зимовим спорядженням. Хлопець добував у горах лід, а потім продавав його і цим заробляв на життя. Але тепер, посеред несподіваної зими, попиту на лід не було. Крістоф сказав, що лютий холод іде із північної гори. Анна здогадалася, що Ельза там. Виявилося, що Крістофу не вистачає грошей на спорядження. Тоді Анна купила йому все, що треба, але за це попросила її від... відвести на північну гору. Крістоф запряг у сани свого оленя Свена, і вони вирішили одразу ж, не чекаючи ранку.
Дорогою Анна розказала про заручини із Гансом. "Чекай, — здивувався Крістоф. Ти збиралася одружитися із тим, кого ледве знала, а батьки не вчили тебе остерігатися незнайомців?" Та розмова увірвалася, бо за ними раптом погналися вовки. Свен з розгону перестрибнув глибоку ущелину. Вони відірвалися від зграї голодних звірів, тільки но сани розбилися вщент. На світанку Анна, Крістоф і Свен дісталися підніжжя північної гори і опинилися посеред чарівного сріблястого сяйва. "Не знала, що зима буває такою прекрасною, — вражено мовила Анна. "Ось якби ще і барв додати, — відповів хтось. Думаю, підійшла б малинова чи то ожинова. Анна і Крістоф озирнулися і побачили сніговика. "Радий познайомитися. Я Олаф, — привітався він. І Анна раптом упізнала того самого сніговичка, якого вони колись давно ліпили з Ельзою. Жодних сумнівів, це був він, тільки живий. "Тебе ж Ельза створила, так? Відведи нас до неї, — попросила Олафа Анна. Ельза дуже зраділа, побачивши сестру. Анна стала вмовляти її покинути крижаний палац, спуститися із гір і повернути літо. "Але я не знаю як, а тобі краще піти звідси." Ельза відвернулася від сестри і безпорадно змахнула руками. Вона не помітила, як від цього її жесту вирвався струмінь холоду і вдарив Анну у груди. Анна схопилася за серце, але стояла. Ельза боялася знову нашкодити сестрі, тому вона створила велетенського снігового монстра, який випроводив Анну, Крістофа і Олафа із крижаного палацу. З пересердя Анна пожбурила у монстра сніжкою. Той розлютився і погнався за ними. Друзі опинилися на краю скелі і зірвалися вниз. На щастя, вони м'яко приземлилися на пухкий сніг. Згодом їх там знайшов і Свен. Але з Анною щось відбувалося. Її волосся почало біліти. "Це від удару Ельзи, — здогадався Крістоф. Ходімо до моїх друзів, вони допоможуть." І він повів Анну у долину тролів. Колись ще в дитинстві Крістоф випадково побачив, як троль врятував маленьку принцесу. Цією принцесою була Анна. Тепер вона знову потребувала порятунку. "Твоє життя в небезпеці. Це через лід, яким сестра сковала твоє серце, — сказав Анні ватажок тролів. Якщо чари не розвіяти, ти вся перетворишся на крижину. Я не можу нічого вдіяти. Холод у серці розтопить лише вияв щирої любові. Анно, тобі треба до Ганса. Він поцілує тебе і розтопить лід. Повертаємося, мовив Крістоф.
А тим часом кінь Анни прискакав до Аренделя без своєї вершниці. Принц Ганс забив на сполох. Він зібрав добровольців і вирушив у гори, де невдовзі розшукав крижаний палац. За допомогою чарів Ельза намагалася вигнати непроханих гостей зі свого нового дому, але Ганс стрілою з арбалета випадково влучив у люстру. Люстра полетіла вниз прямо на Ельзу. Ельза відбігла, ледь встигла ухилитися, але впала. Отямилася вона вже у в'язниці в Аренделі, закута у кайдани. Невдовзі туди прийшов Ганс і попросив Ельзу повернути літо у королівство, але королева зізналася, що не знає, як це зробити. Ганса це неабияк розізлило, і він пішов геть. Олаф, Свен і Крістоф з Анною примчали до брами Арендельського палацу. "Подбайте про неї та терміново відведіть до принца Ганса", сказав Крістоф слугам і передав їм знесилену принцесу. Він раптом відчув, що не байдужий до Анни, але знав, що дівчина вже знайшла свою любов. "Гансе, поцілуй мене хочеш. Ельза вдарила мене чарами, моє крижане серце розтопить лише вияв щирої любові", вигукнула Анна, щойно побачила принца. Але Ганс відмовився цілувати Анну. "Якби ж я тебе любив, сама подумай, у мене дванадцятеро братів, отже отримати шанс на корону я міг тільки через шлюб. А ти так жадала кохання". Ганс залив вогонь у каміні, щоб зовсім позбавити Анну тепла, а тоді покинув кімнату і замкнув двері, щоб дівчина не змогла вийти. Анна збагнула, що Ганс лише вдавав закоханого. Насправді ж його метою був Арендель, королем якого він прагнув стати за будь-яку ціну. Тепер, коли Анна майже скрижаніла, Гансу лишалося тільки позбутися Ельзи, щоб посісти трон. "Принцеса Анна загинула", збрехав Ганс, увійшовши до зали, де зібралися радники. "Її вбила королева Ельза, але добре, що ми з Анною встигли одружитися. Сумнівів більше немає. Королева Ельза чудовисько, і ми всі в небезпеці", сказали радники. "Принце, ви надія Аренделя". "Я обвинувачую королеву Ельзу у зраді та прирікаю на страту", оголосив Ганс. Однак чари Ельзи неупинно зростали, вона зірвала кайдани, пробила мур і втекла із в'язниці. Саме тоді Крістоф і Свен покидали Арендель і здіймалися у гори. Олень, як умів, переконував Крістофа повернутися назад до Анни. "Ні, Свене, ніяких назад", не погоджувався хлопець. "Вона зі своїм коханим". Та що це? Крістоф бачив, як над королівством скупчилися снігові хмари. Це Ельза бігла Аренделем, і її чари ставали дуже небезпечними. Там же Анна! Крикнув Крістоф. На щастя, Олаф зумів відімкнути кімнату, де Ганс зачинив Анну. Ризикуючи розтанути, він розпалив камін. Принцеса розказала йому про підлість Ганса. Треба знайти інший вияв любові, який врятує тебе, сказав сніговик. Схоже, я не знаю, що таке любов, зітхнула Анна. Любов – це готовність поставити потреби іншого понад свої. Як от Крістоф привіз тебе до Ганса і лишив назавжди. Крістоф любить мене, збагнула Анна. А вже ж мені потрібен Крістоф. Так, і наш звитяжний король оленів уже мчить сюди, вигукнув Олаф, глянувши у вікно. Олаф вивів Анну з палацу. Вони пробиралися крізь сніговій назустріч Крістофу, аж тут Анна помітила Ганса, який заніс меча над Ельзою. Анна кинулася до сестри і затулила її собою. Ганс завдав удару мечем саме в ту мить, коли принцеса перетворилася на крижану статую. Гучно дзенькнувши, лезо меча розсипалося на друзки, а Ганса аж відкинуло. Ельза обняла льодяну постать Анни і гірко заплакала. І, о, диво, Анна ожила! Ти пожертвувала собою заради мене? Вражено спитала сестру Ельза. Я люблю тебе, сміхнулася Анна. То он як вияв щирої любові розтопив крижане серце, розчулено промовив Олаф. Любов, стрепенулася Ельза, звісно. Ельза збагнула, що саме любов здатна повернути літо. Вона звела руки догори, крига і лід довкола стали зникати. Але ж і Олаф почав танути. Ельза махнула рукою і створила над сніговиком чарівну хмаринку зі снігопадом, яка супроводжувала його і захищала від пекучого сонця. У цю мить Ганс прийшов до тями і дуже здивувався, коли побачив Анну живою. А як же твоє крижане серце? Спитав він. Єдине крижане серце тут твоє, відповіла Анна і відважила Гансові добрячого стусана. В Арендель повернулося літо. Олаф, який ніколи не бачив його, був у захваті. Люди на вулицях раділи і славили королеву Ельзу, а Крістоф отримав у подарунок від Анни нові сани останньої моделі. Тебе призначили офіційним постачальником льоду в Аренделі, радісно повідомила Анна Крістофу і поцілувала юнака. У дворі Арендельського палацу королева Ельза влаштувала ковзанку. Це був її подарунок Анні. І усім мешканцям королівства. Сестри вирішили більше ніколи не зачиняти браму, як у дитинстві Анна і Ельза взялися за руки та заходилися кататися на льоду, поринувши у чарівну зиму посеред літа. Нарешті Арендель знову став місцем, де панує щастя та любов. Малята, дякую вам за увагу. Ось і закінчилася наша казочка.